Років ходив у монастир. Він зараз митрополит ПЦУ. Я нічого не маю проти, він має, але я вибрав своє життя. Він вчився в Москві, а я навчався в Києві. 4 роки в семінарії, 4 роки в академії, ще 3 роки закінчив Міжнародного інституту психоаналізу. І мене знають по Боярці багато людей, тому що я 19 років в Боярці. Я хрестив і хоронив, навіть мер міста приходив, хрестив багатьох дітей в нашій церкві. Справа не в тому. Коли приходили можновладці до влади, приходили, казали: батюшка, давайте помолимося, вибори. Я кажу, я людина аполітична, я ні за кого, не за красний, тому що в мене в церкві стоять одні за одну партію, другі за третю партію, четверту за четверту партію. Ми не можемо об'єднати, тому що партії між собою не можемо об'єднатися. Ми за те, щоб люди якось єдналися і розуміли, йшли до єднання. І в нас громада, от зараз поліцейські прийшли, ніхто зараз завертати храм або повертати храм не буде силою, тому що нас навчив Христос. Нас навчив Христос любові. Але вибачте, у нас невеликий приход. У мене, наприклад, дитина, зараз я тут знаходжуся, у мене дитина на вентиляції легень знаходиться. І в реанімаційному стані. Така історія життя. Ну, кожного буває, у священників теж люди хворіють. І я зараз знаходжусь тут для того, щоб свою ідею Христа відстоювати. Але суть не в тому. Суть заключається в тому, що я громадянин України. Я от можу вірити, як я хочу, мені дозволяє це закон. Церква допомагає армії. От коли до нас приходять, у нас є прихожани в церкві, які, коли почалася війна, звернулися до моїх знайомих людей, які можуть допомогти. І ми дві Ніви передали на тероборону в Вишневе, тому що вони звідти допомогли. Недавно, от зараз буквально в суботу, ми освятили теж від храму, підготовили Toyota Navara. І люди військові воюють, і до мене вночі приходить смс і кажуть: батюшка, ми тут під Бахмутом, нас так криють, помоліться. І вранці кажуть, що ми, мабуть, вже не виживемо. І вранці приходить смс, кажуть: батюшка, слава Богу, що ви молилися. Що, і, як кажуть, в окопах невіруючих немає. В окопах немає людей таких, що будуть там, коли криють, що буває, люди, вибачте, приходять з мокрими штанами. І я, мабуть, теж, вибачте, так само вийшов би, тому що я не готовий для такого, розумієте? Але коли ми живемо в громаді і починаємо щось, і поліція прекрасно все бачить. Коли були перевибори, коли були перезбори, прекрасно зрозуміли, що громада прийшла, яка молиться, трудиться тут, яка покладає, да, це історичний храм. Але от ви всі наші теж громадяни України. Ви вціліться, дивіться, це бандити, це сепаратисти. Покажіть мені одного сепаратиста, який тут стоїть. Скажіть мені, де хто сепаратист?
Розумієте? Я би хотів би подивитися. Я розумію, вам своя ідеологія. Я прийшов до церкви по одній причині, що я став священником. І якщо би хтось прийшов би на мій приход, де я служу, ви би нормально даже не прожили би і місяця за ті. У мене зарплата 5 тисяч гривень. Це бізнес хороший, але я не від цього живу. Я живу, Господь завжди допомагає. Розумієте? Це не і церковна справа, це не якась, щоб ви зрозуміли, якась справа для того, щоб збагачення. Ні. Но ми чим можемо, допомагаємо нужденним. Приходить людина страждуща, каже: батька, треба допомогти. Ми знаходимо які кошти, допомагаємо громаді. Ми не кажемо, ідіть до міської ради, там, щоб вам допомогли, або ще кудись. Ми що можемо, те знаходимо. Так само і військовим, так само і людям, які знедолені. Християнство – це віра любові. І у нас зараз крик душі є від того, що так відбувається. Що ми зараз, у нас відбувається Російська Федерація робить напад на нашу державу, розділяє державу. І ми зараз ще тут чваримося. Ви ж не зрозумієте, ви ж нас розумієте, в мене ніхто не перестроїть, ніхто мене не заставить по-іншому. От я зараз бачив багато лиць, які приходили, хрестили з дітей навіть в купелі хрещення. Розумієте? А ми розділяємо, ми зараз Христа беремо і ламаємо. І от я кажу, Господа з цією справою ніколи не буде, Господь буде стояти в стороні і буде, вибачте, плакати. Я, може, таку метафору вам приведу, розумієте? От. Тому ніхто зараз не буде ламати двері, не буде, ви можете навіть не переживати за це. Ми не тої каденції, ми не ті люди. Ми люди миру, ми люди любові. Ось справа в чому. І хтось буде говорити, якщо, наприклад, хтось називають, ви там ФСБшники, докажіть, що я ФСБшник, посадіть мене на 20-30 років, і я відсіжу своє. Покажіть мені, що я щось там працюю на когось, на ворога, і я вам докажу це. Церква провела собор 22 травня в Феофанії. Доказала, що немає ніяких зговорів, ніяких зв'язків, нічого немає. Я все життя, коли, наприклад, в храмі ми платимо на митрополію 350 гривень. 50 гривень йшло на капіланство, 300 гривень йшло на митрополію. Це копійки. От хрест 320, 335 гривень.
Немає порушень вообще.
От вам вся сутність, розумієте, от що.
Немає порушень.
Але ми живемо громадою, ми один одного знаємо, і ми робимо чвари. Навіщо ми будемо розділювати це все? Навіщо ми будемо руйнувати на цій землі? Зараз треба об'єднатися для того, щоб побороти ворога. Ми, як священники, маємо молитися за свою державу, за своє військо, що ми робимо. От відкрийте, я вам зараз відкрию служебник, який там 2000 року, і ви побачите молитви за владу, за військо. Те, що ми молимося древньослов'янською мовою, це мова наших праотців. І церква, знаєте, коли дозволила молитися українською мовою? Українська православна церква в 1918 році. Якщо наш приход хоче молитися українською мовою, ми, громада, збираємося, кажемо: батюшка, ми хочемо молитися англійською мовою. У нас громада англійська, молимося. Хочемо молитися, це вирішує сама громада. І дозвол служити українською мовою. Я не проти української мови, не проти українізації. Але це має пройти якийсь етап, і люди привикли так, і я привик так молитися, розумієте? Ось справа в чому. Тому Ми не повинні бути по сторонах різних барикад, ми не повинні розділювати нашу спільноту. Ми не повинні щось робити таке, що от я нічого вам зараз не нав'язую, ви залишитесь все рівно своєю думкою, своїм баченням. Але ви повинні зрозуміти, що ми ніякі не вороги вам, що ми ніякі вам не злочинці. А якщо ми злочинці, посадіть нас. Якщо ми вороги, то ви доведіть, що ми вороги, розумієте? Тому що дуже багато слів, дуже багато. А чому так? Тому що в нас є канали, які спонсуються іншими людьми, які взагалі не християни, і які все життя борються з церквою. А люди навіть не тямлять, не розуміють, що ми боремося з Христом, що ми боремося з Євангелієм. Тому, дорогі брати і сестри, ви не можете не збирати тут багато, велику кількість людей, ніхто вертати силою храм ніхто не буде, тому що це не наша ідея. Но ми хочемо, ми будемо приходити молитися постійно, на вулиці стояти. Наше це громадянське право є. І якщо, наприклад, ми будемо бачити, що храм не буде буде пустувати храм, то ми будемо просити владу і всіх, щоб нас знову пустили назад, якщо тут не буде громади. А громади не буде, тому що ми вже побачили, я недавно відео по Тарасовці дивився. Розумієте, що люди приходять, дуже мало людей приходить. Дуже, якщо була потребність, наприклад, от в тому, щоб дійсно люди не поміщаються, людям треба приходити. Ми не проти ПЦУ. ПЦУ, вона зареєстрована церква, вони моляться, хай моляться, так як і Київський патріархат у нас. Це ж не Київський патріархат, це не ПЦУ, це патріарх Філарет, якого теж, вибачте, патріарх не прийняв ПЦУ. І він остався Київський патріархат, і він так і молиться. Молиться, і хай він молиться як патріарх, і його поважають люди, в його є прихильники, і хай вони моляться. Ну дайте і нам молитися, дайте і нам, щоб використовувалася Конституція і право. Тому що якщо не використовується Конституція і право, то буде крик нашої душі. Тоді де ми будемо, в якій ми державі будемо жити? Розумієте? А якщо ми, наприклад, такі, як якогось іншого сорту, то виведіть нас на горбочок, достаньте кулемет якийсь там або якусь зброю, розстріляйте нас і будуйте державу тоді. Розумієте? Як раніше було, як раніше чекісти, у мене духовник розказував.
Скоро так и будет.
Отець Йосип зараз такий старенький батько в Корці в монастирі служить. Дуже поважна людина. І він за радянщини був. Отак. І каже, я вчився в семінарії, каже, я на Івано-Франківськ приїжджав, за дві станції зупинявся електрички, виходив і повз огородами, тому що мої ж івано-франківці, хлопці, комуністи, мене постійно били, що він був в семінарії.
Їм приказали.
І потім він пережив всяке за радянщину, угнітали церкву. І потім, коли відбулося так, що батюшка пережив от різні такі і спокуси свого життя, і різні бачення. І він зараз такий даже молитовник батько, вже батько за 80 років. От і він дуже багато на своєму житті бачив. Він розказує історію. Визиває чекіст священика, достає нагана, ложить і каже: ну що, собака, скажи, є Бог на землі чи немає?
А цей батько думає, ну якийсь сидить незрозумілий, зараз ще мене пристрелить, в мене троє дітей, жінка вдома. Ну він каже, ну каже, є, да я зараз тебе застрелю, каже. Ну, навірно, і нема. А він каже, іди, скотиняка, звідси, Бог є і був. Завжди для християн це було, щоб вони зреклися віри. Ми можемо лишитися здання, можемо лишитися церков по катехізісу. Це етимологія якраз християнської віри, це сообщество людей, це тіло і кров, це єдиний організм. І коли ми приходимо до чаші, ми з'єднуємося з Богом. Для багатьох це незрозуміло, це сакраментальна тайна така. Але разом з тим це велика тайна. І хто не розумів сили Божої, то я розумію цих хлопців, які до мене навіть ночі дзвонять і кажуть: батько, помоліться, батько, помоліться, тому що нам тяжко тут. І ми молимося за них, і хто приходить, ми допомагаємо їм. Тому, наприклад, коли батюшка допомагає, дві ніви ми передали, коли ми допомагаємо гуманітаркою, то батюшка нормальний. А коли треба щось так, то ми прийдемо, ми не хочемо ні від кого не откуплятися, ми не хочемо перед ким не оправдуватися, тому що ми теж грішні люди, пов'язші в гріхах, тому що ми всі люди, ми всі з єстеством живемо. Але як Вакарчук співає, що бути таким, яким тебе знає Бог. От якщо ми будемо такими, які знає нас Бог, то тоді буде мінятися все навколо нас. А коли я раніше в історичному класі вчився і дивився на всі ці історичні події, коли рушилися держави, коли починалася корупція, коли нарушувався закон, коли суди нарушувалися, тоді держава, от Візантія. Отак Візантія розрушилася, найвелика імперія в світі була. І читаємо 13-14 століття. Прокурори, тоді були судді такі, і всі забирали у слабших, ділили меншим, закони виконували. Прийшли сарацини і дуже легко цю державу, велику імперію, раз і забрали. І якщо ми зараз не будемо так само дотримуватися судів, законів і всіх правил, то ми далеко теж не зайдемо. Ми підтримуємо нашого президента Зеленського, ми підтримуємо нашу державу, але ми просимо і від президента, і просимо і від всіх, і від начальника поліції, щоб дотримувався закон, і щоб була хоча б людська гідність або мужська гідність. Якщо в нас буде мужська гідність, тоді ми будемо, знаєте, достойними і перед Богом, і перед жінкою вдома, і перед своїми дітьми. Амінь. Пробачте мене. Може, я
Спасибо, Господи. Спасибо, Господи.
Так що ви не переживайте.